Коротше, друзі, дивіться, що за моєю спиною. П'ять автомобілів, які придбані за наші кошти і відправляються зараз в Україну. Дивіться, значить, у нас тут є Mitsubishi Pajero, Toyota рав чотири, Land Rover, який я повністю дарую від себе. Це автомобіль, який я, це мій автомобіль, який я дарую зараз на фронт. X-Trail і ще один у нас тут Pajero з вами. Всі брендовані, CryptoPlace Selected, Kyiv Defenders. CryptoPlace – це той проект, який дає мені змогу купувати ці машини, відправляти в Україну. Kyiv Defenders – це благодійний фонд, з яким ми робимо великі справи. Гляньте, ну правда? Ну красота ж, ну красота. Ну зацініть, лайкосики наставте. Дивіться, за, позаду у нас так, щоб... Ми зараз будемо їхати, три з половиною тисячі кілометрів ці машини десь проїдуть. Всі будуть бачити. Всі будуть бачити це. І я вірю, що воно дуже добре послужить на фронті хлопцям. Все, я вам далі покажу більше контенту. Зараз будемо їхати, бо це унікальний trip, це дуже важко. Ще у нас шоста машина в супроводі їде моя. Ще одна моя. І шість машин, всіх зорганізувати, слава Богу, у нас усіх рації є. Все, прямуємо, прямуємо, народ. Так, порадуйтесь за таке дійство, бо я це було вдалося дуже непросто, народ, дуже непросто.